Привіт, друзі! Слава Україні! Давно я не знімала відео з нашого господарства, але сусіди винуждають. Ну, в чому постає питання? В тому, що мій навоз саме більше воняє. Ну, я наше ну, навозоудалення показувала вже не раз. Показую ще раз. Ось у нас в сараї ось такі поли решітка. Там каналізація. Там вона розміром п'ятдесят на сімдесят з цієї сторони, з краю, а спочатку ну, вісімдесят, да, щоб воно під уклоном. Для того, щоб можна було слівати. І щоб воно все е, ну, стікало. Ось тут біля решітки буває, ну, ходять свині, так? Згрібаємо на решітку, змиваємо і дивіться, у нас тут на решітці чисто. Ось там ніпільна поїлка у них, вони там п'ють воду, вода теж стікає туди, ну, під решітку. Ну, це кожен день, утром і вечором це ми робимо. Обмітаємо цю паутину, замітаємо прохід, ось прохід, не знаю, чи вам буде видно. Дезінфікуємо сухою дезінфекцією. Зараз я покажу, якої. Ну, кожен день у нас, ну, йде уборка два рази на день. Так, ось тут стоїть такий куб. Він з водою, і коли ми зливаємо оцю каналізацію, ми ще змиваємо, щоб вона сталася чиста. Зливаємо ми приблизно раз у дві неділі. Коли тут набирається повно, тоді і змиваємо. Ось тут з цієї сторони, де свиноматки, теж такі самі решітки. Так же само змиваємо. Ось тут є поросятка, теж вони ходять от сюди, теж буває там біля решітки, згрібаємо, все змиваємо. Ось. Зараз йдемо далі, покажу. Ось таким дезосаном, суха дезінфекція. Ми робимо дезінфекцію. І, до речі, вона дуже допомагає проти мух. Тому що ви знаєте, що в свинарниках завжди багато мух, особливо там, де є поросята. Ну, ми ось тут цепляємо оці ліпучки, ленти оці. Там два дні, і ми їх вже міняємо. Цепляємо їх багатенько, і коли дезінфікуємо, набагато менше мух.
Не знаю, де вони діваються, але їх набагато менше. Так, ось тут, ну, напевно, що не буде видно, да. Там під решіткою, ось в цьому углу у нас е, оця пробка. Ми витягуємо і все зливається, все йде на вулицю. Тепер йдемте, я покажу на вулиці там, яка там у нас яма і куди воно все стікає. Так, ось сарай, ось все йде під землею, каналізація, все зливається сюди. У нас тут така здорова яма, десь два на три, і глибина у неї два з половиною метра. Вона вся замурована, ну, защекатурена, і сюди все зливається. Зараз я трохи вам. І ось тут вона, ну, зараз трохи покажу. Тут досками вона, ну, щитом таким все зроблено, накрито. Но ми ще накриваємо такою пленкою плотною. Це від рукав від зерна, де хранять, ну, зерно, воно дуже плотне. І ми ось обтянули і оббили. Ось яма. Не знаю, зараз покажу вам. Не знаю, як воно буде вам видно. Ось, і в ямі тут образувався такий корж, він сухий. І він, коли жидке спускаєш, він тільки піднімається вверх, а викачуємо, він опускається. Він якби оце ще тримає оцю, ну, яму. Ну, ось така яма. Ось стоїть такий насос мощний, ну, на три фази. Коли ця яма вже повна, це приблизно десь раз у місяць, ми тоді включаємо цей насос, він це все розмішує в однорідну ще масу і загружає на ось цю бочку. І трактором вивозимо на поле. Ось таке у нас навозу, ну, удаління. Як бачите, вокруг сарая більш немає ніяких куч з навозом, ніяких нічого. Причому ця, що пожалілася, да, у неї малі діти, може, є проблеми зі здоров'ям, я нічого не кажу. Ну, вона каже, що іменно наш навоз воняє саме більше, більш нічий. Хоча вони самі тримають господарство, мають і корови, і свині, і сарай у них сразу двері в кухню, і слідуючі двері в сарай. Все якби при дворі.
І вона каже, що у них нічого не воняє. Навоз вивозять за сараєм. Так просто на кучі, так як і всі сусіди. У всіх ось кучі за сараєм з навозом стоять цілий рік, а то і більше. Но він не воняє, бо то їхній. А ось наш воняє. Так що я не знаю, то, що стосується санітарних норм, я думаю, що ми дотримуємося. Якщо я, ну, якщо ми щось не так робимо, то підкажіть, що нам ще можна зробити. Хоча заходиш в сарай, і запах у нас, ну, звісно ж, <laughs> це ж мій сарай, мені ж не воняє теж. Ну, я вам кажу, що ми убираємо, дезінфікуємо кожен день. Змиваємо, зливаємо і дивимося і за мухами, і за чистотою, тому що, ну, це тварини, за ними, ну, треба такий догляд. Тому ось такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте, як у вас обставини обстоять з таким питанням. Бо я знаю, що це питання завжди стоїть. Ну, але з другої сторони, це ж село. Як це в селі вижити без господарства? Що, жити як в городі, а як жити? Треба ходити десь на роботу. Ну, а в селі поки що роботи другої ніхто не дає, тому що немає. Це тільки сільське господарство. Тому, кому що не подобається, вибачайте. Ну, що від нас залежить, ми все робимо. Ну, на цьому, друзі, все. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.